Вітаю тебе, друже, на каналі Казковому. У світ мрій зазирнути зі мною поспішай, став вподобайку та в пригоду рушай. Українська народна казка "Лисичка-сестричка і Вовк-Панібрат". Жили собі дід та баба. Дід каже бабі: "Ти, бабо, печи пироги, а я запряжу коня та поїду за рибою". Наловив дід риби і везе додому цілий віз. От їде він і бачить, лисичка згорнулася калачиком і лежить на дорозі. Дід зліз із воза, підійшов до лисички, а вона не ворушиться, лежить собі, як мертва. "Оце буде подарунок дружині", – сказав дід. Узяв лисичку і поклав на воза, а сам пішов попереду. А лисичка помітила, що він не дивиться, і почала викидати стихенько рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці та по рибці на шлях. Викинула всю рибу і сама нишком зіскочила з воза. От дід приїхав додому і каже: "Ну, стара, який комір привіз я тобі на шубу?" "Де?" "Там, на возі, і риба, і комір". Підійшла баба до воза, ні коміра, ні риби, і почала лаяти чоловіка. "Ах ти такий сякий! Ти ще надумав обманювати?" Тут дід здогадався, що лисичка та була не мертва. Горював, горював, та нічого не вдієш. А лисичка зібрала розкидану рибу купу, всілася на дорозі та й їсть собі. Приходить до неї сірий вовк. "Здоров була, лисичко-сестричко." "Здоровий був, братику." "Дай мені рибки." "Отакої. Я стільки морочилась, ловила, а тепер віддай. Налови сам та й їж." "Я ж не вмію. Хоч навчи, як її ловити." "Ти, братику, піди на річку, строми хвоста в ополонку, сиди тихенько та примовляй. Ловися рибка велика і маленька, ловися рибка велика і маленька. То вона й наловиться." Вовк побіг мерщій на річку і опустив хвіст в ополонку.
Ловися, каже, рибко велика та все велика. Ловися, рибко велика та все велика. Не хочеться йому, бач, малої. Слідом за ним і лисиця прибігла. Ходить біля вовка та й приказує. Мерзни, мерзни, вовчий хвіст. Мерзни, мерзни, вовчий хвіст. А вовк питає: що ти, лисичко, сестричко, кажеш? Та я тобі допомагаю. А сама плутяга щохвилину тороче. Мерзни, мерзни, вовчий хвіст. Довго-довго сидів вовк біля ополонки. Цілу ніч не сходив з місця. Хвіст його і приморозило. Спробував був підвестися, та де там? Аж скільки риби, і не втягнеш, думає він. Дивиться вовк, а баби йдуть по воду і кричать, угледівши сірого. Вовк, вовк, бийте його, бийте! Прибігли і почали бити вовка. Хто коромислом, хто відром, хто кочергою. Вовк стрибав, стрибав, відірвав собі хвіст і побіг, не оглядаючись. Добре ж, думає, вже я тобі віддячу, сестричко. Тим часом, поки вовк приходив до тями, лисичка-сестричка захотіла спробувати, чи не вдасться де ще що-небудь поцупити. Забралась в одну хату, де баби пекли млинці, та потрапила головою у діжку з тістом, вимазалась і біжить. А вовк побачив її і каже: А така ти! Наробила ти мені добра, що й хвоста позбувся. Ох, вовчику, братику, відказує лисичка-сестричка, у тебе хоч кров тече, а у мене мозок, так мене побили, на силу плентаюсь. І то так, каже вовк, де ж тобі, сестричко, йти? Сідай на мене, я тебе довезу. Лисичка залізла йому на спину, вмостилася та стогне. Він її і повіз. От лисичка-сестричка сидить та потихеньку наспівує. Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти, сестричко, кажеш? Я, братику, те й кажу, битий биту везе. Так, сестричко, так. От вам і казочка, і бубликів в'язочка.